Ох, і розбушувався цей 47-й, він же 45-й президент Сполучених Штатів. Звісно, про Україну нічого не казав, але прийняв деякі рішення, які нас будуть цікавити. Ну, наприклад, те, що відтепер існує тільки дві статі. Уявляєте, до чого ми дожилися, що треба підтверджувати очевидне. Слава Богу, що наші та європейські цінності не зайшли так далеко. Що цікавить нас? Перший день він підписав указ про те, що на 90 днів призупинене фінансування неурядовим організаціям. Питаєте, як це стосується України? А це ті неурядові організації, які в Україні боролись з корупцією, але чомусь корупції ставало ніяк не менше. Це ті неурядові організації, які в Україні роздували пожежу війни і ненависті, хоча самі воювати не збирались. Це ті окремі особи, які казали, що за рівність повинні гинути прості люди, а не аристократи. Це ті неурядові організації, керовані почесним старцем, оцією висохлою мумією, яка ніяк не годна здохнути. Жартую, то святий чоловік. Недарма попередник Трампа дав йому медальку. Щось мені підказує, що за той рай, який вони влаштували в Україні. І не дарма Господь тримає його так довго на цьому світі. Так що, панове грантоєти, смокчіть чупа-чупс, ну принаймні 3 місяці, хоча я думаю, що ви вже собі запаслися жирком. Друга новина, вже кажу, неправда, але треба озвучити. Трамп озвучив цифри втрат з обох боків. З українського 700 тисяч. Явно російський ПСО, наш святий смарагдовий апостол сказав, що максимум 40. І я йому вірю. Але навіть тут, навіть у цих брехливих цифрах можна знайти позитив. Тому що, за словами Трампа, москалів загинуло аж мільйон. Гей, патріоти, ану кричіть гасло. Нас перетворили на безправних рабів. Ми гинемо за землю, яка нам не належить. Єдине, що нас залишилося, це наше життя. Та й то на нього претендують. Чи варто за нього боротися, а? Народи України. Тьфу-тьфу, що то на мене найшло? Більше мобілізованих, більше героїв, більше фінансування, більше майбахів і яхт для наших господарів.
І не переймайтеся, що землю, яку ви відвоюєте, не буде кому заселяти. Про це вже подбали. Як думаєте, 2 роки ще потягнемо, га? Мудрий, незламний і сильний народе. Рабів до раю не пускають. З вами був Вікентій Вітер. Всім добра і миру. Перемога близько.